Ми любимо тусовки, ми любимо техніку, ми любимо фільми. Так, ще нещодавно фільми ховалися у таких коробочках. Ми любимо ігри і круті девайси. Ми ніколи не читаємо інструкції, адже ладні порозумітися із будь-яким гаджетом. А якщо щось піде не так, ми щось придумаємо, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі, що об'єднує космонавта на орбіті, зірку Титаніку та Барака Обаму. Звісно ж, селфі.
Це божевільний тренд номер один сьогодні. І, звісно ж, він потрапив у ігри.
Як модна світова течія вплине на відеоігри, дізнайся у фокусі. Що робити, коли у найкращу стратегію двадцятого століття прийшла війна?
В Heroes сім ви будете буквально виривати перемогу, і для цього треба об'єднатись із...
Дізнайся усі секрети довгоочікуваних героїв у ексклюзиві. Високі технології, великі проблеми. Не пропусти рейтинг ігор, в яких новітні технології призвели до трагічних наслідків у трійці ігронавта. Але спершу абсолютно безпечні проекти, які щойно вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».
Якого біса мене сюди послали? Я детектив, між іншим, а не якийсь патрульний. Так, що тут? Сусіди жаліються на шум, стопудняк шпана забавляється.
З такими думками ти заходиш до закинутої дурки, не підозрюючи, що попереду пекло, із якого не вибратись. На перший погляд, важко придумати банальніший початок для хорору. Але Lost Within – хорор унікальний. По-перше, він від творців Prey, гри, на яку чекали двадцять років. І по-друге, він вийшов виключно на мобілах і планшетах. Схема класична: блукаєш психлікарнею і дізнаєшся секрети. двадцять років тому тут проводили досліди на людях, поки не почали зникати працівники. А тепер тут тільки зловісні привиди та чудовиська рискають у пошуках тебе. Чути їх рикання за дверима реально лячно, особливо якщо зброї обмаль. Та й ту, що є, ти сам зібрав із мотлоху. У мобільному світі страшніше за цю гру лише розбитий сьомий айфон одразу після покупки. Ігронавти рекомендують. Ну а як валити нечисть професійно, дізнаєшся далі у рубриці «Свіжак».
Ночь тиха, не слышно сов.
Ждут того, кто опасней волков, ведьмака, что за сто медяков порежет, порубит на сотню кусков тебя и съест целиком.
Гарний голос.
Хочеш послухати іншу пісню?
Хочу послухати, як ти кричиш.
Ой, який палкий, який сильний відьмак.
Тільки сьогодні кричатимеш ти!
Твоя робота – вбивати чудовиськ, рефлекси відточені, мечі загострено, закляття вивчено. Та ані це, ані надлюдська сила не допоможуть, коли проти тебе сукуб. Твої удари переможуть будь-кого, тільки не її. Твоя реакція завжди дозволяла увернутися, та не від її пазурів. Рани нестерпно болять, сили тануть, ти програв цей бій. Але так і було заплановано. Твоя сила не у мечі чи закляттях, а у хитрості, адже ти відьмак, і на цей раз від твоїх рішень залежить доля світу. Довгоочікувана ер пе ге від студії сі ді Projekt Red нарешті вийшла і одразу отримала кілька нагород. Найкраща гра за усю історію людства. І не дивно, ти одразу пірнаєш у величезний фентезійний світ, що живе своїм життям і ховає пригоди та несподіванки за кожним кущем. Розробники наміксували політичних інтриг та небезпечних розборок, полювання на чудовиськ та навіть love story. На кожному кроці повно видовищ. Про спецефекти дбає новий движок Red, який називають найдосконалішим. На консолях графіку Відьмака погіршили у п'ять разів, бо приставки нового покоління просто не витягували цю красу. Нічого не скажеш, вийшов найепічніший блокбастер десятиліття. Що ж, Lost Viking та Witcher три вже вийшли, а от наступна гра ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.
Добрий ранок, сер. Чого бажаєте? Чашечку чаю чи одразу кулаком в пику?
Можливо, джентльмен із тебе ніякий, але саме ти здатний навчити манерам кожного покидька від Трафальгарської площі до найтаємніших закутків Лондону та врятувати місто від таємної загрози у продовженні легендарної серії Assassin's Creed Syndicate.
Друга половина дев'ятнадцятого сторіччя. Англія неминуче їде у майбутнє на парових потягах. Але разом з промисловою революцією у Лондоні прогресують вуличні банди, які контролює древній орден тамплієрів, ваших заклятих ворогів.
Ти, Джейкоб Фрай, мусиш зняти циліндр та очолити таємну організацію асасинів, щоб район за районом очистити місто тамплієрів.
Та не сподівайся, що це буде легко. Вороги нацьковуватимуть на тебе вуличні банди та підсилатимуть професійних вбивць.
На щастя, у Syndicate вам допомагатиме ваша рідна сестра Іві. Вона теж асасинка і повноцінний герой гри. Поки ви трощитимете ворожі щелепи кастетом та стрілятимете по-македонськи з шестизарядного револьвера, Іві працюватиме тихо, використовуючи приховані клинки та отруйні дротики. Але у вас буде дещо спільне. Це крутий пневматичний гарпун, який підніме вас хоч на верхівку Біг Бена за лічені секунди.
З найвищої точки Лондону тобі відкриється дивовижний вид на місто, яке відтворене до найменших дрібниць. На вулицях ти зможеш запросто зустріти Чарльза Дарвіна чи послухати історії письменника Дікенса. Але коли запахне смаженим і вороги обсядуть з усіх боків, доведеться навчитись круто красти карети.
Поїздки на каретах – це найважливіше нововведення, такого в наших іграх раніше не було. Ви зможете дати у пику кучеру, поцупити карету і влаштувати справжню погоню за злочинцями, збиваючи усе на своєму шляху. Це буде карколомний екшен.
Студія Ubisoft врахувала прикрий досвід попередньої Assassin's Creed і додала у гру вражаючі зміни. Проте проїхатися каретою по Лондону, опанувати пневматичний гарпун та стрибнути з верхівки Біг Бена тобі вдасться тільки наприкінці цього жовтня, коли Syndicate вийде на приставках нового покоління. Assassin's Creed ще у розробці, тож ти поки не можеш озброїтись крутими асасинськими пристроями. У розробників ще є час додати до гри Colt Python. Що це за крута зброя, ти дізнаєшся просто зараз у рубриці «Арсенал». В Америці права людини захищає Конституція і Colt Python – найкрутіший револьвер у стилі Дикого Заходу, улюблена зброя Семюеля Л. Джексона та Сільвестра Сталлоне. Калібр триста п'ятдесят сім Магнум, вага один і чотири кілограми, дальність п'ятдесят метрів, магазин шість патронів. Сполучені Штати п'ятдесяті. Всі помішані на вестернах і револьверах. Револьвер – зброя елегантна, але руйнівна сила в неї несерйозна. Тому між кращими зброярями Америки почалось змагання. Хто перший сконструює модний і компактний револьвер, але з потужністю гармати. Поки усі інші думали, як ускладнити конструкцію, інженери фірми Colt просто узяли звичайний барабанний револьвер і зарядили його набоями більшого калібру. От так просто винайшли Пітон, найпотужніший револьвер свого часу. При стандартних розмірах він здатний рознести мішень з одного пострілу. У зомбаків The Walking Dead це просто в голові не вкладається.
При такій потужності віддача відповідна. Однією рукою не втримаєш. Звісно, якщо ти не мачо з Black Ops, здатний стріляти з двох пітонів одночасно. Жінкам револьвер теж прийшовся до душі. Для них є навіть спеціальна компактна модифікація пітона, щоб у сумочку влазив. Хітмен теж любить пітон за компактність, хоч він і не жінка. Американські армійці та копи теж взяли пітон на озброєння. Спеціально для них придумали кілька корисних гаджетів. Для більш швидкої перезарядки – спідлоадер, а для точнішого прицілювання – оптичний приціл. Що ж, тепер ти знаєш все про Кольт Пітон. Простий, стильний та вбивчий. І тому популярний серед копів, військових і спецпризначенців. Ти і сам можеш ним озброїтись. Конституція ігронавта дозволяє тобі носити зброю, але тільки у віртуальності. Нам потрібно перезарядитись, а ти лишайся тут, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі, що об'єднує космонавта на орбіті, зірку Титаніку та Барака Обаму. Звісно ж, селфі.
Це божевільний тренд номер один сьогодні. І, звісно ж, він потрапив у ігри.
Як модна світова течія вплине на відеоігри? Дізнайся у фокусі. Що робити, коли у найкращу стратегію двадцятого століття прийшла війна?
В Heroes сім ви будете буквально виривати перемогу, і для цього треба об'єднатись із...
Дізнайся усі секрети довгоочікуваних героїв у ексклюзиві. Високі технології, великі проблеми. Не пропусти рейтинг ігор, в яких новітні технології призвели до трагічних наслідків у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі. Що робити, коли у найкращу стратегію двадцятого століття прийшла війна?
В Heroes сім ви будете буквально виривати перемогу, і для цього треба об'єднатись із...
Дізнайся усі секрети довгоочікуваних героїв у ексклюзиві. Високі технології, великі проблеми. Не пропусти рейтинг ігор, в яких новітні технології призвели до трагічних наслідків у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Голівудські зірки роблять це просто на вулиці. Космонавти займаються цим на орбіті, а Барак Обама прямо у Білому домі. Мова про селфі. Модна світова течія захопила половину людства і нещодавно дісталася ігор. Ти можеш зробити селфі прямо під час пограбування у джі ті ей п'ять або разом з орками у World of Warcraft. Це, звісно ж, весело, проте чи не шкодить це самому ігровому процесу? Дізнаєшся просто зараз у фокусі.
Селфі або себесики – це вид автопортрету, зроблений за допомогою камери смартфону або фотоапарату. Феномен селфі виник ще на початку двохтисячних в Австралії і згодом отримав таке широке розповсюдження, що вже у дві тисячі тринадцятому році укладачі Оксфордського словника визнали селфі словом року.
Селфі – це просто божевільний тренд. Щодня на планеті Земля знімається більше одного мільйона селфі. За статистикою, п'ятдесят відсотків усіх чоловіків Землі і п'ятдесят два відсотки жінок Землі роблять селфі.
Нью-йоркські дослідники з Graduate Center вважають себесики одним із феноменів електронної сучасності. І це не дивно, адже люди не тільки роблять свої фото, а навіть присвячують їм власну творчість.
Для селфи пишут специальные песни. Даже сериал есть, который называется «Селфи». То есть селфи везде.
Більше того, щоб зробити ідеальне селфі, люди готові годинами стояти перед дзеркалом, видиратися на хмарочоси та навіть залазити в пащу лева. І така тенденція викликає справжню тривогу у науковців.
Последние исследования ученых доказывают, что селфи это больше уже приравнивается к некоторым психическим расстройствам. К примеру, один подросток из Британии бросил школу, полгода не выходил из дома и десять часов в день проводил, снимая себя на телефон. Он хотел сделать идеальное селфи, но спустя полгода у него это не вышло, и он решил покончить жизнь самоубийством. Лучше бы в доту чувак играл на самом деле.
Так само казали і про джі ті ей, в якій нещодавно теж з'явилися селфі, адже сучасні тренди мають тенденцію розповсюджуватися на усі сфери медіа.
Розробники джі ті ей п'ять, в принципі, всю свою гру присвятили селфі. На обкладинці дівчина, яка робить себесик. У грі теж постійно можна робити селфі.
В джі ті ей ти займаєшся йогою, водиш машину, грабуєш банки, тобто робиш усе, що й у реальному житті. І, звісно ж, робиш себесики. Але як появу модного тренду сприйняли фанати гри?
Гравці з цього зробили справжній рух. Вони роблять дуже круті селфі з різними сценаріями, там, де позаду відбувається щось божевільне, валяється купа трупів, щось вибухає, прилітає ен ел о чи будь-що інше.
Насправді себесики в джі ті ей тільки на користь ігровому процесу, адже фанати не лише розважаються із допомогою фотокамери, а й перетворюють це на справжнє мистецтво. Цей успіх помітили інші розробники і додали селфі в такі ігри, як Legend of Zelda, Mortal Kombat та навіть Doom.
В Думе тоже добавили селфи, но это вообще просто полный бред. Ты на Марсе отбиваешься против демонов из ада и в это время будешь делать селфи?
Така реакція стала для розробників справжньою несподіванкою. Чому в джі ті ей себесики сприймаються гравцями із захватом, а в таких іграх, як Doom, викликають негативні емоції?
Справа у тому, що деякі розробники зовсім не враховують сеттинг та атмосферу власного проекту. Коли гра відображує реальність, тоді і селфі виглядатимуть у ній органічно. Проте, коли вони з'являються у фентезійних чи футуристичних іграх, це викликає щонайменше непорозуміння.
Сеттинг, тобто місце дії гри, це найскладніший бар'єр для селфі, але його можна подолати. Як це зробили творці World of Warcraft, перетворивши себесики на бойовий трофей.
Всі гравці у WoW можуть відправитись у спеціальний квест. І після чотирьох годин страждань вони добувають камеру, яка дозволяє знімати свого персонажа, ну, у стилі селфі.
Навіть більше, після знайдення камери ти зможеш вирушити в пригоду на пошуки відповідних інструментів для неї, на кшталт фільтрів чи стіка для групових фото. Невже все це ігротворці зробили тільки через потурання модним тенденціям? Чи причина зовсім інша?
Мне кажется, это связано с тем, что вот наши камеры слишком долго были направлены во внешний мир. Это был банальный скриншот. Ты не ощущаешь того, что ты делаешь фотку. Даже если у твоего персонажа, например, в руках камера, ты делаешь щелк, это все равно, то есть вид от первого лица того, что происходит перед тобой. Но волшебным образом, когда твоему персонажу дают в руки камеру, и он ставит ее вот так на себя, все, мир меняется, восприятие меняется, все становится в сто раз круче.
Що ж, селфі в іграх не тільки не шкодить ігровому процесу, а навпаки, урізноманітнює його. Та головне, дає тобі можливість відчути, що на вулицях Лос-Сантосу, в лісах Азероту чи прямо на Марсі рятує світ не якийсь там намальований персонаж, а саме ти, ігронавте. А отже, такий тренд заслуговує на появу в твоїх улюблених іграх. Далі у програмі високі технології, великі проблеми. Не пропусти рейтинг ігор, в яких новітні технології призвели до трагічних наслідків. У трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Війна – це хвороба, що пожирає життя, руйнує надію та нищить цілі імперії. І коли вона приходить на рідну землю, країні вже не обійтись без справжніх героїв. Як стати одним із них та врятувати батьківщину від апокаліпсису, тобі розкаже Йоханнес Пфайфер,
Спеціальну надру den Abdruck.
дизайнер нової частини культової стратегії Heroes сім.
В імперії Сокола йде кривава війна. Шість фракцій від нежиті до темних ельфів б'ються один проти одного за владу. Та тільки ви, Айван з роду грифонів, маєте право на цей престол. Але щоб здобути перемогу, вам доведеться об'єднатися із найзлішими ворогами. Але спершу вам доведеться відбудувати власний замок. Для цього треба звести нові споруди. Конюшні, щоб найняти кавалерію, фортеці, щоб мобілізувати чаклунів. Кожна нова будівля додаватиме вам нових бійців з унікальними здібностями. Це важливо, адже армія має бути різноманітною. Наприклад, лицарі краще битимуться у ближньому бою, а чаклуни та лучники підійдуть тільки для атаки на відстані.
Але вірно укомплектоване військо – це тільки половина справи. Його ще треба загартувати у бою. Це один з головних секретів гри. Чим більше ви битиметесь, тим швидше будете отримувати цінний досвід, який можна обміняти на покращення власних навичок. Зможете накинути собі на додаткові бали пересування по мапі або підняти свої магічні здібності на вищий рівень. Це, до речі, дуже корисний апгрейд, адже без магії не обходиться жодна бійка. Тож вам доведеться постійно вивчати нові закляття, яких буде аж чотири види. Одні спрямовані на захист власного війська від ворожих прокльонів, інші додаватимуть впевненості та бойового духу, треті здатні створювати пастки для супротивників, і нарешті останні, найпотужніші, зможуть вразити нападників блискавками, вогнем та навіть метеоритним дощем. Тільки губу не розкатуйте, одразу всіма чарами вшкварити не вийде. На це знадобиться чимало ресурсів. І щоб забезпечити себе ними, вам треба буде постійно захоплювати золоті копальні, родовища дорогоцінних каменів, а також відшукувати скарб. У пошуках пригод та артефактів вам, як і раніше, доведеться ходити підземеллями, відвоювати фортеці та досліджувати кожен куточок величезної мапи. Але головна фішка у тому, що на ній постійно відбуватимуться непередбачувані події. То на вас зненацька накинеться зграя драконів, то завалиться важливий міст і доведеться шукати інший шлях, який принесе вам ще більше захоплюючих пригод і, можливо, великих проблем.
Спеціально для ігронавтів.
Сьома частина культової покрокової стратегії герої увібрала у себе усе найкраще з серії і точно прийдеться до смаку не тільки поціновувачам олдскулу, а й усім ігронавтам загалом. Та якщо тебе все ж таки манять сучасні технології, спершу дізнайся, які несподівані наслідки вони можуть спричинити у іграх. Про це у трійці ігронавта. Ще півстоліття тому ядерна енергія, польоти в космос та роботи були фантастикою. Але сьогодні вони вже слугують на користь суспільству. Та іноді навіть невинні технології реальності можуть призвести до трагічних наслідків в іграх. Які з них найнепередбачуваніші, дізнаєшся за мить у трійці ігронавта. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році американські вчені навчилися множити атоми на нуль, тобто ділити їх. Наслідки такого відкриття відчули на собі мешканці японських міст Хіросіма та Нагасакі. Здавалося б, що може бути страшнішим за атомну бомбу? Тільки двоногий крокуючий танк, який здатен нанести ядерного удару у будь-яке місце на землі. За іронією, страшну технологію вигадали саме японські розробники, творці культового екшену Metal Gear. А тобі, Соліду Снейку, довелося знешкоджувати цю смертоносну зброю, адже вона опинилася у руках терористів. Прориваючись крізь загони озброєних покидьків, ти втратив друзів, руку та віру у майбутнє. Адже ядерний танк мав зберігати мир у всьому світі, а став причиною війни. І це прикро, але досить передбачувано. З Саме тому Metal Gear п'ять посідає останню сходинку нашого чарту. В сучасному світі нас постійно оточують роботи. Навіть твоя пральна машинка – це теж робот. І якщо вона на тебе ще не нападає, як термінатор, це тільки тому, що в неї, як і у інших гаджетів, немає повноцінного штучного інтелекту. Та нещодавно в Лондоні штучний інтелект вперше в історії пройшов тест Т'юрінга. Тобто у спілкуванні в інтернеті переконав людину, що він не машина, а тринадцятирічний хлопчик з Одеси. Це справжній прорив.
Та що ви такое говорите?
От тільки у майбутньому тобі буде не до спілкування з роботами. Ти будеш з ними битися. Принаймні так вважають розробники Black Ops три. Машини повстануть проти людей, і тобі, ігронавти, доведеться поповнити ряди американських морських котиків. Ні, не цих, а тренованих бійців з екзоскелетами, джетпаками та кулеметами. Адже штучний інтелект, що мав допомагати людям, несподівано змусить тебе буквально на стінку лізти. За це Black Ops у нашому рейтинзі, але отримує тільки срібло, оскільки золото забере те, що рятує нам життя. Що робить тебе повноцінною людиною? Правильно, голова, ноги та руки. Майже як у британця Найджела Екланда. Тільки за тією різницею, що однієї руки чоловік позбувся внаслідок нещасного випадку, але вчені та медицина його не залишили. Найджелу створили біонічний протез, яким він зміг керувати лише силою думки. Така технологія допомогла британцю знову відчути себе повноцінним членом суспільства та навіть трохи героєм Deus Ex Mankind Divided Адамом Дженсеном. Щоправда, Адаму хірурги встановили не тільки залізні руки, а ще й ноги, очі та бороду. Все, що він втратив під час страшного вибуху. І, здавалося б, треба радіти, але Адам змушений рятувати людство, яке розділилося на кібернетично покращених та звичайних людей. Неймовірно, але технологія, яка була призначена рятувати мільйони життів і прибрати нерівність між неповноцінними та повноцінними людьми, зробила їх найзлішими ворогами. І саме тому Deus Ex Mankind Divided посідає перше місце рейтингу ігор, в яких технології призвели до трагічних наслідків. Ми щодня б'ємося з чудовиськами, відбиваємося від космічних загарбників та долаємо смертоносних роботів. Ми виправляємо власні помилки і не шкодуємо сил, щоб наступного тижня ми змогли зустрітися тут, у Ігронавтах на Q T V.